Take it slowly, 'cause it feels like time has got something to show me.
Всім привіт! Мене звати Софія, і я у таборі з Кадриками. Тут дуже круто! Тут ми купаємося в басейні, тут дуже смачно готують, тут дуже крутий власник.
And I might get enough one day, but I won't let this feeling fade away. I know it won't stop if we turn our love up. Why should we change? We were amazing yesterday. Remove the pressure.
Хочете весело та з користю провести час, знайти багато друзів, тоді вам обов'язково потрібно їхати сюди. Басейн, тарзанка, батут – все це та навіть більше ви знайдете тут. В таборі зібралася дуже весела компанія, і сміх не стихає.
Won't let this feeling fade away.
В Славську я знайшла багато різних друзів, з якими я вчу англійську та журналістику. Ми майже ніколи не сидимо в номері, бо в нас є чудовий розпорядок дня. Я дуже рада, що я поїхала з Кадриками разом в табір.
Тут дуже класно, також тут дуже смачно готують. У нас є веселощі, такі як тарзанка, батут та басейн. Навколо табору чудесна природа. Також ми круто відпочиваємо.
Табір з кадриками пішов мені на користь. Я познайомився з багатьма друзями та класними дівчатами. Ви запитаєте мене чому? А я вам відповім. Тому що я активно проводив час та дізнався багато нового.
А ми тут граємо в волейбол.
Це дуже захоплююча гра. Вона нам сподобалася, коли ми вперше почали грати її у школі на уроці фізкультури.
А зараз ми відпочиваємо у таборі. Тут так класно!
Кожного дня ми усі разом читаємо, катаємося на тарзанці, купаємося в басейні і ще багато іншого.
З кожним днем ми стаємо дружнішими. Нам тут дуже подобається.
Тут ми знайшли багато друзів.
We can get high, oh na na na. We can get low, oh na na na. Let me be a friend, baby, let me in. Tell you no lies, oh na na na. We can get lost, oh na na na. Take it all off, oh na na na. Let me be a friend, baby, let me in. Give it to me all, oh na na na. Tell me what you're thinking.
За це літо я вже вдруге з кадриками у таборі. І якби була можливість ще раз поїхати, я б обов'язково нею скористався. Тому проводьте літо активно і разом з кадриками.
We can get high, oh na na na. We can get low, oh na na na. Let me be a friend, baby, let me in. Tell you no lies, oh na na na.
Це невдалі дублі покладе хай. Чуєш?
Да.
We can get lost, oh na na na. Take it all off, oh na na na. Let me be a friend, baby, let me in. Give it to me all, oh na na na. 'Cause I got you, you, you. I got you, I got you. I do the time for
Я зараз з кадриками в дуже класному таборі. Ми кожен день купаємося в басейні. Це дуже крутий табір. Я обов'язково сюди ще раз повернусь. Також у нас є ще тренінг з психології.
We can get low, oh na na na. Let me be a friend, baby, let me in. Tell you no lies, oh na na na. We can get lost, oh na na na. Take it all off, oh na na na. Let me be a friend, baby, let me in.
Я тут вже другий раз. Табір з кадриками – це щось неймовірне. Ми знімаємо різні передачі, купаємося в чані, в басейні. У нас проходять уроки англійської, телезірки. Кожного вечора ми робимо дискотеки.
У цьому таборі я перший раз. Я себе тут почуваю як удома. Наші номера дуже просторі та чисті. Готують у нас дуже смачно. Наші вожаті Катя та Оксана стали для нас друзями.
В цьому таборі я перший раз, і тут дуже круто. Тут всі граються та навчаються. Тут є круті та класні вечірки. Я хочу сюди повернутися ще раз.
Привіт, дівчата, що робимо?
Ми тут читаємо у вільний час дуже цікаві книжки.
Дівчата, як вам у таборі?
Супер! Супер!
Ви знайшли тут нових друзів?
Звичайно.
Вночі спите?
Так.
Деколи.
До якої не спите, признавайтеся.
До першої, до півдругої.
А що робите? Що робите до першої ночі?
Я засинаю.
Граємо на полі.
Так, ну просто це дуже довго гра. А я засинаю в 11.
І вам приходиться сидіти до першої ночі, щоб дограти монополію?
Так. І це круто.
Це справа, яку не можна закінчувати.
Ні.
Або граєш до кінця, або не граєш.
Так. Так.
Привіт, мене звати Діана, мені 12 років. В таборі дуже класно і весело. Тут є зона відпочинку, тут є басейн, чан та футбольне поле. А ще тут є тарзанка і батут.
Сьогодні я відпочиваю у таборі. Тут дуже цікаво. Майже кожен день я можу плавати в басейні, ходити в сауну і кататись на тарзанці. Також у нас є тренінг психології та заняття із журналістики. Ми кожен день там дізнаємося щось нове.
We'll go for the summer when I'm like, boy, I got your body on my mind. You make my heart beat faster. I'll be a sweet disaster.
У мене літо не проходить просто так, адже я відпочиваю у літньому таборі. Кожного дня у нас проходять різні цікаві заходи. Тому тиждень пролетів як один день. Я з нетерпінням чекаю наступного літочка, щоб повернутися сюди і класно повеселитись.
Rose, rose, I want your love.
Привіт, мене звати Саша. Мені 20 років. Я поїхав в табір з кадриками. Мені тут дуже подобається, в мене з'явилось багато нових друзів. Тут було ось так.
You make my heart beat faster. I'll be a sweet disaster. Deep in my
Мені дуже подобається табір з кадриками.
Love, love, take Your clouds, clouds, clouds.
Мені дуже подобається цей табір.
You drink my rose, rose, rose. I want your love.
А ви побачили усе закулісся відпочинку дітей з кадриками. До нових зустрічей. Па-па!
Привіт! Мене звати Юля. Я забула, як мене звати. Я буду просто привіт казати.
Я Олександр, мені 13. Ні, не 13 років. 13-14. Роман Шаповал. Але якось музично скажи. Роман Шаповал!
Чань. Ой. <laughs> Чекайте.
Я Олександр, мене звати 14 років. Перекадровка.